Папа, я тебе дуже і дуже люблю. Не забувай мене, Машу і Світу. Коли ти приїдеш, тебе відпустять хоча б на лише один день, щоб я тебе побачила. Пиши хоча б один раз на місяць або один раз в 2 місяці, але щоб ти мені писав добре і не забувай, я тебе дуже сильно люблю. Я буду писати разом з моєю сестрою Машею від улюбленої дочки Олі.
З такими зворушливими словами 11-річна дівчинка звертається до свого батька, який уже кілька місяців перебуває на сході. Оля з нетерпінням чекає повернення найріднішого і своїм листом хоче підтримати його у важкий час. У цьому оздоровчому таборі відпочиває і Альона, яка переїхала на Хмельниччину з тимчасово окупованого Криму. Каже, там залишилися рідні та друзі, за якими сумує, однак на Поділлі почуває себе як вдома.
Тут подобається, тут в мене є багато друзів. Ну, тут Україна, тут дім.
Аби допомогти військовим вибороти такий довгоочікуваний мир, діти взялися за олівці. Така акція проводиться вже не вперше, каже керівництво закладу, і діти самі її ініціюють. Два-три рази на зміну вони готують малюнки та листи, які потім відправляють на схід країни.
Діти мають велике бажання просто підтримати їх. Вони бачать, що робиться на сьогоднішній день в країні, вони бачать, що сьогодні робиться на Сході. І більш всього вони ініціатори самі діти. Вони малюють те, про що вони думають. Діти це ті люди, які завжди скажуть правду і відверто.
Наймолодші художники малюють мирні пейзажі, використовують патріотичні кольори, не забувають і про українську символіку.
Я малюю для солдатів природу, щоб вони були живі, здорові і повернулися з перемогою.
Дивлячись ці малюнки, ми бачимо національна символіка. От майже в кожному цьому є герб, є прапор України. Дівчатка навіть зібрались, і лист є, написали дівчатка. З цієї кімнати разом написали лист солдатам, що вони в них вірять, надіються їм і бажають всього найкращого.
Окрім малюнків та листів, дітлахи готують і листівки у вигляді вишитих українських сорочок.
Ми робимо такі відкриточки для солдатів, щоб вони не чувствували себе самотніми, щоб вони швидше перемогли і щоб в нас все було добре.
Працівники оздоровчого комплексу роблять усе, аби юні патріоти відволікались від теперішніх подій та повноцінно відпочивали.
Вони постійно працюють, постійно займаються фізичними підготовками, займаються на кружках, малюють, Концерти проводять всякі різні. Вони стараються про це не думати, і ми стараємося їм про це не нагадувати.
Дитячі малюнки і посилання захисникам батьківщини на схід передають обласні посадовці.
Зверталися до нас командири, які вже на сході, і кажуть, що це дуже важливо для наших військових. І дорослі чоловіки навіть не завжди хочуть про це відверто говорити, але вони тримають оці листи біля фотографій своїх рідних, біля фотографій своїх близьких. Такі листи і такі обереги, які зроблені дитячими руками, від щирої душі, з любов'ю і з переживанням, це є дійсно таким оберегом, який буде їх зігрівати в будь-яку хвилину.
Оскільки дитячих робіт чимало, передаватимуть частинами. Першу відправлять вже найближчим часом, адже одна з військових частин зараз готується до поїздки у зону антитерористичної операції. Решта буде чекати відправки чергового обозу допомоги. Надія Білова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.